Шановні друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Хочу вам показати, вже отримали ось такі тракторці компанії SOLIS. Це є SOLIS сто десять, потужністю сто десять кінських сил. Ось такий потужний гарний тракторець. Реверсивна коробка передач, дванадцять вперед, дванадцять назад. Стаціонарна заводська кабіна, двошвидкісний вал відбору потужності, блокування диференціалу. Передній міст включається механічно, передні, задні противаги. Ось такий тракторець ззаді, бачите, у нього вже є три пари гідровиходів. Даний трактор можна навіть протестувати, приїхати до нас. Ми знаходимося сім кілометрів по київській трасі, між селом Дубляни, Гамаліївка. Якщо когось цікавить, звертайтеся, телефон буде нижче.